Мені в житті пощастило, мав щастя 21 рік бути президентом Національної федерації з хокею на траві. З моменту заснування її і потім 21 рік. Нині я почесний президент цієї федерації, і мені захотілося, так, колись прийдеться прощатися, але хочеться зробити підсумок, що ж зроблено за цей час. І вирішив написати книгу «Відверто про хокей на траві і не тільки». Половина книжечки присвячена хокею на траві, історія, як зародився хокей на траві в Україні, як він розвивався, Бориспільщина, Васильківщина, Кривий Ріг і так далі, далі по Україною. І тут вся та історія. А не тільки, це тут є такі розділи: «Соло моєї долі», «Добродія у медіадзеркалі», «Відлуння у серцях людських» і «Ідуть з глибин, як сльози чисті». Це вже так, шматочок поезії. Наприкінці шматочок поезії, свіжа поезія, найсвіжіша. В мене є три книги до цього видані, а це четверта книга. І от останній розділ – це поезія. Уже актуальні речі є тут. І нинішня ситуація, і війна, і цьому присвячені вірші. Дуже задоволений, що звітую перед громадськістю своєю. І мені хочеться, щоб така книга була в бібліотеках міста Києва. До речі, ви перші, кому я дарую цю книгу. Думаю, що буде відгук, захочеться комусь зайнятися хокеєм на траві, віршами. І взагалі тут мої всякі біографічні перипетії теж цікаво почитати.
Щиро дякуємо, пане Владлене, за такі цікаві, гарні нові подарунки, книжки. У бібліотеці декілька років вже триває акція під назвою «Подаруй книгу бібліотеці». І сьогодні для нас велика честь отримати від такого відомого, такого талановитого письменника і поета, як пана Владлена Ковтуна. Молюсь.
А я прокоментую.
Да.
Прокоментую. Дивіться, ось перша книга була «Однієї долі два крила». Це є пісня така одноіменна. «Однієї долі два крила» — це мої батько і мати, це моєї долі два крила. Вона дуже ілюстративна, вона Росі присвячена. Тут пісні і ноти. Друга книга була «Молюсь на імення Твоє».
«Молюсь».
І знову таки вона присвячена моїй батьківщині.
Так.
Річка Рось, знову бачите. Я вам завдячую всім. Я щойно розповідав, кому я завдячую за життя, селянам, які врятували свого часу життя моїм батькам.
І я не міг не сказати, носилося воно мені в серці, а потім воно виплеснулося. Я вам завдячую всім за гени поселянські сильні та за життя передусім. І знову тут моя Рось. А це четверта книга, книга «Відверто про хокей на траві» і не тільки. Я сказав, з якою метою я це зробив, і теж маю задоволення, тому що звик почав справу, треба її завершити.
Ну, я дякую вам ще раз, і я сподіваюся, що ми зробимо з нагодою, як тільки так ситуація налагодиться, презентацію ваших книг в нашій бібліотеці з читачами у клубі людей похилого віку Матіола. І я чула, що у цій книжці є стаття Світлани Мирводи. Я сподіваюся, що вона теж буде дуже цікавою для наших читачів.
Тоді я скажу, що Оля Дубовик, кореспондент, обійшла групу людей, які хотіли сказати про мене щось сказати, і сказали. В тому числі моя співавторка пісенна, моя улюблена співачка Світлана Мирвода.
Шановні друзі, книжки – це мудрість поколінь. Вони подарують розум, гарне життя.
Я можу тільки підтвердити, тому що протягом всього мого життя книга – це мій друг. В післявоєнній хаті було дві книжки «Кобзар», а потім з'явилась педагогічна поема, я вже говорив, Антона Семеновича Макаренка. Зараз дуже багато книг у мене. Минулого року я в Корсунь відвіз 1458 книжок, які передав моїй рідній бібліотеці. На жаль, зараз знову заповнилися шафи і треба їх вивозити в бібліотеки.